Незалежності.
Доброго ранку, і ми вже на гостьовому майданчику. І до нас залинули два
Ласкаво просимо.
Добрий ранок.
хлопаки. Це Дмитро Бабак, ініціатор проекту «Поезія стін» та Костянтин, художник проекту
Доброго ранку.
Добрий ранок.
«Поезія стін». Доброго вам ранку, ми вас раді бачити. Ви нас буваєте частенько на гостьовому майданчику.
Доброго.
І давайте почнемо з самих витоків. Що таке «Поезія стін» і як ви до неї прийшли, щоб впроваджувати в модерн Кропивницького?
Поезія стін – це проект, який ми реалізуємо в нашому місті в Кропивницькому. Він полягає в тому, що ми розмальовуємо десять стін в центральній частині міста віршами українських письменників.
Угу.
Ну, я вже бачила.
О, яких письменників саме? Це класика чи сучасні?
Ліна Костенко я бачила.
Насправді ми намагаємося обрати вірші якось так, щоб вони були і трошки із класичної літератури, але не були, так би мовити, мейнстрімними, були і сучасні, такі як Іздрик, Жадан, щоб були і місцеві письменники. Тобто ми намагаємося шукати такі вірші, які б дійсно чимось чіпляли наших місцевих жителів, які б проходили б, помічали їх, можливо, робили селфі на фоні, та, можливо, трошки себе просвіщали в плані української літератури.
Угу. Хоча б так, хоча б читати на стінах.
У нас, у нас є світлини, вибачаюсь, у нас є світлини, можемо переглянути, щоб глядач побачив, що це таке поезія стін.
Давайте подивимось.
Давайте подивимось, а ви будете нам коментувати, де це, де це можна побачити в місті.
Це наша локація біля Львівської майстерні шоколаду.
О,
Це ми пишемо вірш Жадана.
Я бачила, що є на зупинці біля університету педагогічного, так?
Це, це наша друга локація, там зображений вірш Ліни Костенко.
Так. А як виникла ідея? Де підгледіли? Можливо, це плагіат, а можливо, це а, там авторська така думка?
посміхаються хлопці.
Е, не, не,
Подивилися один на одного. А ну давайте зізнаватися.
насправді не, не плагіат, а франшиза, тому що ми були у, у Львові, побачили людей, які реалізовували цей проект там.
Франшиза. Угу.
Вони розмальовували двадцять стін у Львові, і ми побачили їхній хештег, як у нас Free K R, в них це був пі один, абревіатура від громадської організації Project One. Ми, ми до них звернулися, вони написали те, що вони цей проект робили, як вони робили, як це узгоджувалося з владою, скільки це коштує, яка має бути фарба, і потім, отримавши їх досвід, ми це реалізовували вже у нас у місті.
Так, і скільки це коштує?
Ну, наразі ці десять стін нам обходяться приблизно у три тисячі гривень.
Е, десять стін.
Ну, це досить бюджетно, я хочу сказати.
десять стін.
Так, до речі, так.
Це досить бюджетно. Ну і далі хочу запитати про художню композицію, про художній склад. Ви займаєтесь оформленням чи як?
Я, я займався оформленням лише однієї стіни, та, що була на, на базі третього полку.
Угу.
Як я малював і як виникла ця ідея, взагалі надихнула мене моя дружина. Вона мене, можна сказати, запросила в цей проект.
Буває.
Вона Писала про е, хлопців і запропонувала, у мене є чоловік, він вміє трошки малювати. І от я е, дуже давно хотів розмалювати, е, вірніше втілити в життя свою ідею «Козак Мамай».
Угу.
Угу.
І, е, тут я її втілив, він вийшов більш сучасним таким. Для мене це такий непереможний е, український воїн. Е, і ще я присвятив цю роботу своєму другу, який загинув в зоні АТО, Жаруку Дімі. Ну і взагалі е, працювати над роботою було дуже цікаво, і можу підтвердити е, слова е, Діми про те, що це дійсно франшиза зі Львова, бо військові підходили і говорили, що тепер е, наше місто стає трошки схожим на Львів.
Я вас хотіла саме спитати наступне запитання: як відреагували військові? Підходили вони чи думки?
Е,
Як, що, що вони говорили?
Ну, так як військові – це серйозні люди, вони підходили і зразу запитували, чи є дозвіл, чи узгоджено з командуванням.
Так, ага.
Це все, звісно, було. Після цього вони реагували добре, їм подобалось, вони запитували, що це буде, підтримували. І, власне, саме ця стіна кошти на фарбу дав військовий, який підійшов до хлопців на попередній локації і просто дав чотириста гривень їм.
А, тобто спочатку він заплатив кошти, і потім з'явилася думка саме там зробити цей напис.
Так, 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 так.
Ну, слухайте, дуже класно.
Дивіться, от наші копи, наші полі... поліція наша, вони робили якісь вам зауваження? Тому що, наскільки ми знаємо, є такі е, плітки, що до вас підходили і говорили, що зараз і буцегарню заберемо, і фурдигу посадимо. Наскільки це правда? І якщо навіть і така була конфліктна ситуація, як ви пояснювали, що ви маєте право е, розфарбовувати той чи інший фасад тієї чи іншої будівлі.
Насправді дійсно були такі ситуації, проте такі заяви у нас були не з боку е, поліції, а з боку, а з боку громадян, які, наприклад, були власниками даних будівель, або псевдовласниками даних будівель, або просто якась бабка проходила і запитувала, а навіщо ви тут малюєте, це якийсь сек- сектантський репчик.
Громадян?
А з боку національної, національної поліції все було доволі адекватно.
А ціпком не била та бабуся якось?
А, начебто ні, до нас підходили бійці так само і казали, якщо, якщо якась проблема буде виникати, ми там ось на, шо, на шостому поверсі можете нас зайти, ми допоможемо, якщо що.
Угу.
А не було такої, йде хтось, о, таке це малюють. Ну, буває таке. Знаєш, як іде з книжкою по місту, кажеш, боже, що це, йде з книжкою.
Ну, знаєте, якщо порівнювати у відсотках, то десь три-два відсотки кажуть, що це щось погане, краще просто стіну замалювали, або навіщо взагалі воно мені тут треба.
Так стереотипно дивляться на
Угу.
Стереотипно так. А дев'яносто вісім відсотків підтримують і, можливо, хтось там горнятко каву до нас принесе, можливо, хтось чимось ще допоможе. Тому, в принципі, цей проект дуже подобається.
Добре, скажіть так, а яка наступна локація і що це буде за вірш?
Поезія?
А наступна локація у нас планується на бібліотеці імені Чижевського. Ми написали вірш Сергію Жадану і попросили в нього унікальний вірш, якого, в принципі, ще ніде нема. І, в принципі, він нам надав цей вірш, тому, в принципі, наші містяни побачать вірш, вірш нашого е, українського письменника сучасного Жадана, якого ще, в принципі, ніде нема на бібліотеці.
Чудово, ексклюзив буде, так, в нашому місті.
Ексклюзив буде.
Е, Окрім стенографічних оцих композицій, чи будуть якісь малюнки, можливо, як в Києві є Тараса Шевченка, в Харкові?
Ну, наразі ми виграли грант на десять стін, і за умовами цього гранту ми маємо намалювати саме десять віршів у центрі міста. Проте, коли е, умови гранту закінчуються, ми можемо продовжувати вже вільно будь-які арт-проекти по нашому місту. Вже є декілька ідей. В принципі, поки не будемо розголошувати, тому що це поки що на, на форматі ідей,
Початковому, так, ага,
Або хтось
початковому етапі.
рівні. Угу.
поцупить ще, а потім видасть за свій проект.
Але я скажу, я скажу точно, що ми не, ми не будемо на цьому зупинятися, і крім цих десяти віршованих стін в центрі міста, ви, ви побачите дуже багато ще дуже красивих арт-об'єктів від нашої організації.
І ще наостанок, можливо, у вас є якась електронна адреса, куди можна до вас звертатися, тому що є люди-спонсори, які хочуть допомагати і модернізувати Кропивницький, щоб він ставав більш таким європейським. Куди можна звертатися?
У нас є, у нас є спільноти у Фейсбуці, у нас є спільноти у ВКонтакті, Поезія стін, у нас є наш хештег FreeKR, за яким можна нас знайти в будь-якій мережі. Е, є контакти, вони пишуться в кожному майже анонсі і є у цих спільнотах.
Угу. Ми дякуємо вам, дякуємо вам за те, що ви таке робите для нашого міста, для н- не лише для міста, для, на- для людей, для громадян, для, навіть для тих, які скаржаться на вас, все одно вони з часом, я, я, я впевнена в цьому, вони зрозуміють, яку велику справу ви робите для людей.
Дякую вам велике.
Ну, а ми, шановні друзі, повернемося до вас через декілька хвилин. Дивіться рекламу і незабаром ми з'явимося вже в кадрі.
Побачимось.